Згинуть наші воріженьки. Садок орків коло хати, сирена за вікном гуде, Притула із народом йде. Леся з Гігою співають, ЗСУ русню чекають, у всіх вечеря при свічках, і десь і знову щось бабах. Там огірками люди в небо запускають, дрона хутко враз збивають. Цим дають всім зрозуміти, що народ наш не треба злити. Орка тіло ляже в ґрунт, добрі соняхи будуть, Путін збоку там же ляже, і про це ми всім розкажем. Щиро вдячні за спасіння Збройним силам України і вклоняємось додолу, щоб вернулись всі додому, неушкоджені й здорові. Ви всім вже довели, що українці сильні ми. Об'єднались в родину і усі ми беззупинно виганяємо врага. Хай пробачить кожна мама, жінка і сестра, що вже воїна засипала земля. Кожен день і кожну мить це у пам'яті кипить, але й це не в змозі зупинити і врага вщент розгромити, щоб блакитно-жовті стяги кожному вручити.